Наживався на військових. Прокуратура підозрює криворізького чиновника у постачанні недоукомплектованих аптечок бійцям. В Апостоловому підвищується тиск у трубах. Актуальна ситуація з водопостачанням міста. Криза з опаленням. Голови ОСББ Кривого Рогу написали звернення до президента та Кабміну. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. Директора комунального підприємства Кривого Рогу підозрюють в розтраті майже 3,5 мільйонів гривень, заявляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, його підприємство поставило військовим аптечки, недоукомплектовані необхідними препаратами, а їхня вартість вдвічі перевищувала ринкову ціну. Під час обшуків у приміщенні КП правоохоронці вилучили документацію, яка підтверджує злочинну діяльність, та аптечки. Розслідування триває. Ледь не вилетіли на трамвайну колію. У Кривому Розі зіткнулися «Опель» та ВАЗ. Попередньо водій останнього рухався по головній, а інший водій не надав йому перевагу й протаранив у бік. Внаслідок удару обидва легковики ледь не опинилися на рейках. Постраждали двоє – водій та пасажирка ВАЗу. Їх ушпиталили. У жінки закрита черепно-мозкова травма та підозра на перелам руки. У керманича травма коліна. Остаточні причини ДТП належить з'ясувати слідчим. В Апостоловому підвищилися тиск та якість води. Громада – одна з тих, що найбільше постраждали внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Влітку на деякий час вода повністю зникала з осель жителів. Нині ж на Криворіжжі продовжують будівництво нових магістральних водогонів. Однак люди й досі запасаються водою з бюветів. Детальніше у моєму сюжеті.
Раньше, конечно, стирали мы либо в ванной замачивали, либо с бочки добавляли воду в машинку и стирали. Сейчас, как видите, все прекрасно. Стирается все.
Наталія Володимирівна, жителька центрального району Апостолового, радіє, нарешті миє посуд і пере речі не у тазику, а під краном. Влітку після руйнування Каховської ГЕС у місті майже зовсім пропала вода. Нині ж запустили новий магістральний водогін. Тепер і напір хороший, і якість, каже жінка.
Мойка. Вот это у нас горячая сейчас вода идет такая. Напор хороший, вы видите, беленькая, тепленькая, хорошая вода. Ну и холодная вода. Холодная намного
Ситуація із водою покращилась наприкінці осені. Втім, й досі пані Наталя дома має запаси технічної на випадок поривів та тимчасових відключень. Вони поки трапляються.
Ну, бывает так, знаете, там в 2 часа ночи, в 12, может, до 5 утра. Ну, в 5:30 сегодня мы встали с мужем, то вода уже была.
Пані Оксана ж мешкає в районі ПТУ. З водою, говорить, ситуація покращилась, втім до повноцінного відновлення ще далеко.
По-перше, вода, якщо буває, то вона чиста.
Я не буду казати за все місто. В нашому районі, там, де я живу, то там давлення мале. Не завжди є. Коли є, коли нема, коли після обід, коли буває по 2 дня і по 3 дня нема. Але да, так, з тим, що взагалі не було води, то зараз вона все ж таки з'являється.
Люди й досі приходять за водою до міських бюветів. Щоправда, черги нині менші.
Дома вонюча вода біжить, її не можна використовувати.
А який це район у вас, яка вулиця?
Район каналу.
Я і на каналі, я і в центрі тут, і да, на Бугайовці, то там теж води немає так.
Проблеми залишаються.
Ну, вона-то є, но вона вонючая.
Отож, поки жителям доводиться поратись із каністрами.
Дуже тяжко. У мене ось одна рука не дійствує, оце так таскать. Це дуже тяжко.
Обслуживаю бабушек, и бабушкам надо каждый раз по 4 баклажки возить воды. Каждый раз.
Повноцінно розв'язати проблему водопостачання в Апостоловому допоможе побудова на Криворіжжі нових водогонів. Торік вже запрацювала перша гілка. На черзі поступове приєднання інших.
Запрацювала друга нитка водогону, і зараз на добу дається більше 200 тисяч кубів води. І завдяки цьому об'єму вже з'явилася така можливість, подалась вода до Апостолівської громади. І зараз вони вже беруть воду з великого державного проекту.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров про Кривий Ріг. А от у Кривому Розі жителі будинків ОСББ з різних районів скаржаться на бездіяльність тепловиків ЗАТ «Теплоцентраль». Мовляв, температура в деяких оселях сьогодні складає 12 градусів. Частина житлового фонду взагалі без опалення, а їхні звернення ігнорують. На зустрічі керівники будинків підписали колективний лист, який направлять президентові Володимиру Зеленському, урядовцям та голові «Нафтогазу». Серед вимог – перевірка обладнання комунального підприємства та створення фінансової програми з переходу абонентів Криворізької теплоцентралі на автономне опалення.
Це кризис з опаленням абонентів теплоцентралі у нашому місті. На жаль, ми намагалися ще в грудні місяці зустрітися з керівництвом теплоцентралі, з місцевою владою до вирішення цього питання. На жаль, ця зустріч провалилася, тому що прийшли некомпетентні люди, які не змогли відповісти на наші питання. Нам обіцяли через місяць повторити цю зустріч, але, на жаль, нас ніхто бачити не хоче.
Укриття в дворі будинку затопило внаслідок витоку. Його усувають. Температура ж в оселях низька через брак тиску у трубах. Чиновники відповіли на запит 11 каналу та пояснили причину проблем з опаленням на Кресі. Нагадаємо, в грудні ми показали, як жителі двох дев'ятиповерхівок на Січеславській потерпають від холоднечі в оселях. До того ж підтопило підвальні комори, в яких люди облаштували бомбосховище. Комунальники пообіцяли зробити мешканцям перерахунок оплати за опалення. Додають, підвал будинку, попри підтоплення сусідніх споруд, не постраждав і знаходиться у справному стані.
І наостанок яскраве відео знищення окупантів від воїнів 77-ї Криворізької аеромобільної бригади. На Донеччині завдяки влучному пострілу БМП загарбників разом із екіпажем моментально відправився на концерт до Кобзона, подалі від української землі. Слава нашим захисникам! Це все, про що я встиг вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимось за тиждень.